Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як отримати робукси в Pls Donate. Для цього заходимо, підходимо до будь-якого порожнього стенду, натискаємо "Редагувати" і, відповідно, тут потрібно додати сюди кнопку доната. Для цього натискаємо "Редагувати", можна прибрати, так, і знову вибрати стенд. Щоб додати сюди Game Pass, відповідно, нам потрібно зайти в Creator Hub в Roblox. Так. Ось копіюємо це посилання. Вставляємо. Ось, відповідно, вибираємо, ну, потрібний нам аккаунт. Ось, після чого тут створюємо нашу кнопку. Називаємо її, так, вводимо сюди опис, натискаємо "Створити пас". Ось, відповідно, я тільки що створив, натискаю на три крапки або просто на неї натискаємо. Натискаємо тут "Продажі". Відповідно, вмикаємо, ставимо їй ціну і натискаємо "Зберегти зміни". Після чого повертаємося в Roblox. Приймаємо новий стенд. Так. Ой, секундочку. Спочатку потрібно старий прибрати, але в цілому зараз. Ось він. Ось ставимо новий стенд, і моя кнопочка ось. З вами був Waylohr. Всім бувай!